Сьогодні буде, мабуть, найбільш незвичайний влог на моєму каналі, тому що я завтра виходжу заміж. Взагалі пропозицію мій майбутній чоловік зробив мені ще двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року. Влог із того дня в мене є на каналі, проте він без завершення. В ньому я не розповіла, чим же все-таки закінчився цей день. І лише зараз ви вже можете про це дізнатися. Десь через тиждень-два після пропозиції ми почали готуватися до весілля. Обрали дату, тоді вирішили, що це буде шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішили почекати саме до серпня, тому що я люблю цей місяць для весіль, він для мене такий максимально весільний. І так як часу залишалося багато, а я хотіла тих підрядників, які доволі популярні в Житомирі, тому я вирішила їх відразу бронювати. На моє щастя, всі вони були вільні, і ми з ними зустрілися, про все домовилися, дали завдатки і, в принципі, видихнули, розслабилися, тому що всі сказали, що наступна зустріч буде ближче до весни і до весілля. Але, як ви вже всі знаєте, сталося не так, як гадалося. І буквально через тиждень після того, як я забрала свою весільну сукню з салону, так, так, сукню я теж купила дуже завчасно, і весь цей час вона висіла в мене в шафі. Буквально десь сімнадцятого лютого я забирала сукню з салону, і двадцять четвертого лютого почалася повномасштабна війна. Відповідно, все стало на паузу. Не тільки підготовка до весілля, а й взагалі життя. Спочатку ми думали, що до серпня війна закінчиться, і ми собі спокійно відсвяткуємо у мирній Україні. Але знову ж таки сталося не так, як хотілося, як мріялося. Війна затягується і незрозуміло, коли буде її кінець, чи він взагалі буде в цьому році, чи він буде через рік, чи, не дай Боже, вона затягнеться ще надовше. Тому ми дуже довго думали, що робити, поки я не зустрілася з, зі своєю знайомою, яка вийшла заміж у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді почалася війна на Донбасі, і вони теж не знали, що робити – переносити весілля чи не переносити. І знаєте, що я скажу? Як добре, що вони його не перенесли, тому що вже <laughs> вісім років вони б не змогли одружитися. І після цієї зустрічі я вирішила, що немає сенсу переносити своє життя, потрібно жити і насолоджуватись моментом. Я знаю, що в деяких людей святкування викличе негативні емоції. Не всі можуть сприйняти те, що інші продовжують жити. Але я не з тих людей, які прислухаються до чужої думки. Я знаю, як хочу я, і я буду робити так, як хочу я. Тому завтра ми йдемо розписуватись, а в суботу, шостого серпня, так як ми й хотіли, дай Боже, нічого не переб'є, ми будемо святкувати весілля. І щоб задокументувати цей тиждень, перш за все для себе, а і показати вам трішечки свого особистого життя, яким я зазвичай ніколи не ділюся, я вирішила знімати цей влог. Не знаю, що я буду показувати, що в мене вийде показати, що не вийде. Але зараз В душі дуже багато змішаних почуттів. З одного боку, я в надзвичайному такому піднесеному стані, в такому відчутті, знаєте, як перед Новим роком. Чекаю, чекаю, чекаю. А з іншого боку, дуже страшно. Страшно, бо не знаю, що буде завтра. Дуже багато страхів, але мені здається, що будь-яка наречена перед весіллям переживає, нервує. Але коли ти наречена в період війни, то це загострюється в разів десять. Зараз перше серпня, дев'ята одинадцять, і я йду робити собі корекцію брівок. І нехай ось це буде мій, так сказати, до. Такі вони вже зарощі. А ще, бачите, який в мене проділь на бік. Мені дуже незвично себе бачити в такому образі, але так я звикаю до того, що в суботу буду робити зачіску, і в мене там буде проділь саме на бік. Це буде трішки об'ємчику. Коротше, да. Ось це буде до. Ждіть після. І ось мої брівки після. Зробила невеличку корекцію, вони ще, мабуть, червоненькі, але нічого, до завтра будуть гарні. А зараз я прийшла вже на другу точку і буду робити собі манікюрчик. Взагалі я записалася на манікюр і педикюр без покриття, просто чистку, але подумала, що було б набагато краще зробити манікюр з покриттям, а педикюр просто чистку. І схрещую пальці, що у мого майстра буде можливість і трішки вільного часу, щоб встигнути мені покрити нігтики. А якщо не буде, то у мене є ще запис п'ятого серпня на манікюр з покриттям. Ось так виглядає моя ліва рука, всі нігтики довгі, ніякий не зламався, можна робити будь-яку форму. А ось так по закону підлості виглядає права рука. І найкоротший ніготь саме на безім'янному пальці, який <laughs> акцентує на собі всю увагу в день весілля. Щось типу такого, я думаю, зробити. Коротенькі, максимально натуральні, можливо, з якоюсь блискіткою. До. І побачимо, що буде після. А от вам і після. Неочікувано, так, для мене теж. Історія насправді банальна до неможливості. Просто майстер записала двох дівчат на один і той самий час. Тому ми прийшли з дівчинкою, зайшли одночасно в кабінет, і майстер трішки приофігела. Але я вже уступила місце, тому що ця друга дівчинка приїхала із якогось іншого міста, каже, тридцять кілометрів їхала, я її повністю розумію, коли я приїжджаю в Житомир, мені теж не хочеться там десь лазити три з половиною години чи скільки. Тому майстер мене перезаписала на п'ятнадцять нуль нуль і сказала, що зробить мені і чистку, і покриття, тому, в принципі, мене все влаштовує. Але в мене на п'ятнадцять нуль нуль запланований був зідзвон із фотографами, тому я їх перенесла на десяту тридцять. Ось зараз добігаю додому, купила молоко і банани, зроблю молочний коктейль, трішки відновлю свої сили, тому що на дворі спека неможлива. І будемо говорити з фотографами. Після цього будемо говорити з діджеєм. І вже аж після цього я побіжу на манікюр і педикюр.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test.
Я все-таки потрапила на манікюр і тепер з новенькими весільними нігтиками. Зробили всі нігтики коротенькими під цей. Добрий раночок. Сьогодні вже друге серпня. Я вперше до вас виходжу такою ненафарбованою, мені незвично себе так бачити. Але зараз буду їхати на макіяж, тому що сьогодні саме той день, коли я стану дружиною. Тільки що нам привезли каравай, Лео там щось скаче з Кузією. Мама його дуже гарно прикрасила, зараз вам покажу. Мали його привезти вчора, але людина, яка їх пече, переплутала дати і записала на перше число вівторок. Тобто вона налаштовувалась приготувати його на вівторок, на перше число. Хоча ми хотіли його замовити в понеділок, щоб встигнути зробити декор. Але нічого страшного, все встигли. Можливо, вийшло не так ідеально, як хотілося, тому що ми не знали розмірів, але все рівно вийшло дуже круто. Взагалі, я хотіла робити весілля без традицій, особливо до війни, коли ми планували, то це мало бути максимально без традицій. Під час війни вже захотілося повернутися до чогось більш українського, більш традиційного. Тому я зовсім не сперечалася з батьками, які запропонували зробити каравай, і буде в нас сьогодні ось така невеличка традиція. Сьогодні ми не будемо обмінюватися каблучками, ми просто розпишемося і підемо на невеличку фотосесію, типу love story. А після цього поїдемо в кафе і посидимо з батьками. Єдиний нюанс – це погода. Небо дуже хмарне і холодно. А в мене коротесенька сукня. Я сподіваюся, що я не замерзну, але, походу, прийдеться добирати до неї якийсь верх. Тепер до після просто кардинальна різниця. Я тільки що приїхала з макіяжу і буду зараз сама собі робити зачіску. Хочу просто трішки підкрутити довжину волосся на термобігуді. А до цього зробила невеличкий об'єм гофрешкою. Ми їдемо розписуватися. Останні хвилини вільного життя.
Що значить вільно, що в раб- в рабство йдеш чи що?
Ну, типу, вільного без штампа, а штамп уже не ставлять.
Ну, холостого.
Холостого. Хочеться і плакати, і сміятися одночасно.
Почали. Ага, ну так.